Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
Всім привіт! Після невеличкої паузи ми продовжуємо кар'єру за Бенфіку. Після десяти турів ми маємо двадцять три очки і відстаємо від лідера Порту на цілих п'ять. А от у Лізі чемпіонів ми займаємо сімнадцяту позицію, маємо п'ять очок, не програвши жодного матчу. І перед початком першого матчу на сьогодні ми вирушаємо на зустріч з Луїсом Енріке і безперешкодно домовляємось про трансфер Іллі Забарного. Після чого б'ємо по руках самим Забарним, і вже взимку він приєднається до нашого клубу за тридцять три з половиною мільйони. І вирушаємо на Йохан Кройф Арену, де на нас вже чекає Аякс. Від вас прохання, не забудьте поставити вподобаєчку, а також підписатись, якщо ще цього не зробили, і ми починаємо. Аякс, до речі, займає тридцять п'яту позицію у Лізі чемпіонів, а за двадцять хвилин ми ще не створили жодного небезпечного моменту, хоча зараз Судаков віддає чудову передачу на Павлідіса, можна пробивати, пробиває Павлідіс, м'яч в сітці, рахунок відкрито, один нуль, Бенфіка попереду. Гравці Аяксу в атаці, Гоц віддає передачу на Оскара, Оскар вже в штрафному майданчику буде пробивати Оскар, Оскар пробиває, Анатолій Трубін на місці. Завершуємо перший тайм по одному небезпечному моменту на кожну команду, але Бенфіка попереду один нуль. Верхост отримав передачу в центрі поля, одразу віддає наліво на Готца. Гоц спокійно обігрує нашого захисника, він вже в штрафному майданчику виконує подачу, удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. І одразу швидка відповідь від гравців Бенфіки. Судаков отримав м'яч на межі карного майданчику. Судаков крутиться, пробиває Судаков, і голкіпер рятує зараз Аякс. Небезпечний стандарт біля воріт Аяксу. Георгій Судаков біля м'яча. Судаков розбігається, пробиває Судаков, повз ворота проходить м'яч. Матч, який був не дуже багатий на моменти, завершено. Бенфіка перемагає з рахунком один нуль. Анатолія Трубіна признано гравцем матчу, а ми піднімаємось на дев'яту позицію у Лізі чемпіонів. І вирушаємо на наступний матч Ліги Португалії проти Каса Піа. Дуже приємно грати, коли немає дощу і м'яч спокійно стелиться по газону. Судаков іде на Флорентіно, той далі на Павлідіса, можна пробивати м'яч. В сітці, рахунок відкрито вже на четвертій хвилині матчу. Спокійно контролюємо м'яч на половині поля суперника. Флорентіно шукає варіанти для продовження атаки, віддає на Ба. Ба бачить вільного Павлідіса, провал в захисті, м'яч в сітці, рахунок стає два нуль. З м'ячем Престіані, до речі, він сьогодні вийшов в стартовому складі замість Шальдерупа, віддає передачу на Павлідіса. Павлідіс, Павлідіс, дальній удар! М'яч в сітці воріт, рахунок три нуль вже на сімнадцятій хвилині матчу. Контратака від гравців Бенфіки, Судаков з м'ячем в центрі поля віддає на Артур Коглу, той далі на Павлідіса. Павлідіс, ще один дальній удар, повз ворота проходить м'яч на цей раз. Флорентіно чудово відбирає м'яч в центрі поля. Престіані одразу на Павлідіса, той п'ятой віддає на Судакова. Він робить просто все, що завгодно. Удар дальній Судакова, і м'яч знов опиняється в сітці воріт суперника. Рахунок стає чотири нуль. Завершуємо перший тайм з рахунком чотири нуль. Намагаються, намагаються щось придумати гравці Каса Піа. Дальній удар неочікувано, але Анатолій Трубін такі удари ловить закритими очима. І можна провести швидку контратаку нашої команди. Ріо з м'ячем віддає передачу на Артюркоглу.
Той далі на Даля, Даль на Павлідіса. Все дуже швидко відбувається. Судаков на ударній позиції пробиває Судаков, і рахунок стає непристойний. п'ять нуль. Рахунок п'ять нуль, ми одразу проводимо чотири заміни. Сільва чудово грає на другому поверсі. Флорентіно одразу на Ауснеса, той на Івановича, той уникає положення поза грою. М'яч знов опиняється в сітці воріт суперника. Рахунок стає шість нуль. Іванович помиляється в центрі поля, і тепер може бути небезпечна атака від гравців Касапія. Через правий фланг намагаються вони провести. І удар по воротах. Анатолій Трубін на місці. Виконують кутової гравці Касапі. Удар по воротах і знов сейф Анатолія Трубіна. Артюр Куглу віддає передачу на Флорентіно. Багато простіру, можна попробувати дальній удар. Рятує зараз голкіпер, але перший на добиванні Іванович. Рахунок стає сім нуль. Арбітр дає фінальний свисток, і ми завершуємо цей дуже легкий матч для нас з рахунком сім нуль. Судаков признаний гравцем матчу, і одразу шість гравців потрапляють до команди тижня. А також взимку нас покине ще один гравець. Нуно Фелікс переходить за півтора мільйони до А Ф С. І вирушаємо на домашній матч Ліги чемпіонів проти Леверкузена. Контролюють м'яч на нашій половині поля фармацепти. Тільман віддає передачу на Тела, той далі на Паласіуса. Паласіус пробиває повз ворота. Одразу швидка відповідь від нашої команди. Судаков отримав м'яч від Павлідіса, розвертається, повертає Павлідісу, той пробиває м'яч, проходить поруч зі стійкою. Гравці Леверкузена намагаються щось придумати на нашій половині поля. Грімальдо тягне м'яч самотужки, віддає передачу на Боніфейса, той пробиває повз ворота. Не так багато простору у нас є в цьому матчі, аніж у попередньому, а тим часом Павлідіс віддає передачу на Судакова, дальні удари, Флекен рятує команду. Судаков з м'ячем в центрі поля розвертається, шукає варіанти для продовження атаки. Чудову передачу на Павлідіса можна віддати далі, далі. Престіані з м'ячем пробиває, Флекен знов рятує фармацептів. Судаков виконує подачу з кутового, удар Павлідіса, повз ворота проходить м'яч. Останні секунди першого тайму з м'ячем Леверкузен, Гарсія. Гарсія обігрує захисника, віддає на Боніфейса, удар по воротах. Трубін забирає м'яч і арбітер сигналізує, що перший тайм завершено нуль нуль. Швидко розпочинаємо другий тайм. Павлідіс, чудова передача п'ятку на Ріоса, той на Судакова, дальній удар, Флекен рятує і з другої спроби все ж таки забирає м'яч. Атака від гравців Байер Леверкузен, Грімальдо на лівому фланзі. Грімальдо виконує подачу штрафний майданчик, удар по воротах від Тільмана. М'яч в сітці, рахунок один нуль не на нашу користь. Є ще час у нашої команди задля того, щоб зрівняти хоча б рахунок. Судаков бачить забігання Павлідіса, віддає йому передачу. Павлідіс виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває Павлідіс, м'яч в сітці, рахунок зрівняно один один. Мабуть, що остання атака в нашому матчі відбувається прямо зараз. Тільман з м'ячем, Тільман обігрує Отаменді, він вже в штрафному майданчику пробиває і сейф Трубіна. Гарсія виконує подачу з кутового, Боніфейс пробиває, Флорентіно на стійці рятує нашу команду, але очевидно, що він зіграв рукою, це пенальті у наші ворота. Боніфейс проти Анатолія Трубіна.
Удар по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає два один, і це означає, що ми зазнаємо першої поразки у цій Лізі чемпіонів. І після цієї поразки ми знаходимося на п'ятнадцятій позиції у Лізі чемпіонів. А далі неочікувано, але граємо в нічию з Націоналем. І одразу вирушаємо на домашній матч проти Спортінга, який займає друге місце. Щільно захищаються гравці Спортінгу, Шальдеров з м'ячем, Шальдеров втрачає м'яч, але Павлідіс його повертає нашій команді, намагається фінтити. Павлідіс пробиває по воротах, і Руй Сілва рятує зараз Спортінг. Судаков виконує подачу, перший на м'ячі Інасіо, але можливо на підбиранні перший буде Ріос, але ні, він втрачає боротьбу і тепер може бути контратака від гравців Спортінгу. Суарес уникає положення поза грою, Суарес виходить віч-навіч з Анатолієм Трубіним. Удар по воротах, Анатолій Трубін молодчинка рятує нашу команду. Ще один удар і сейф Анатолія Трубіна. Одразу намагаємося дати швидку відповідь. Артюр Коглу через лівий фланг намагається прорватись, віддає передачу на Судакова. Судаков пробиває по воротах, Сільва знов рятує Спортінг. Лівим флангом намагаються провести свою атаку гравці Спортінгу. Дебаст отримує передачу, прикриває м'яч корпусом, далі віддає на Катаму, той пробиває, м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок стає один нуль. Було б дуже добре зрівняти рахунок ще в першому таймі. Судаков не бачить варіантів для продовження атаки. Ріос повертає знов на Судакова. Судаков прикриває м'яч. Він вже в штрафному майданчику, можна пробивати. І Георгій Судаков! М'яч в сітці, рахунок стає один один. Завершуємо напружений перший тайм з рахунком один один. Павлідіс віддає передачу на Артюр Коглу. Артюр Коглу шукає варіанти для продовження атаки. Повертає назад Павлідісу. Павлідіс прикриває м'яч корпусом на Флорентіно. Той далі на Судакова. Судаков чудово обігру захисника. Удар по воротах. М'яч в сітці, рахунок стає два один і Бенфіка вже попереду. Атака від гравців Спортінгу. Вони вже намагаються пройти до нашого штрафного майданчику. Сантос кидає під удар Катому, але він повертає на Сантоса. Сантос пробиває, Трубін рятує. Небезпечний стандарт біля воріт нашої команди. Дебаст пробігає повз м'яч. Гонсалвеш пробиває, Анатолій Трубін спокійно забирає м'яч. Остання атака може бути в нашому матчі з м'ячем гравці Спортінгу. Антоніо Сілва перший на м'ячі, і арбітр дає фінальний свисток. І це означає, що ми переграємо Спортінг з рахунком два один. Судаков вкотре признаний гравцем матчу, а ми все ще залишаємось на третій позиції, маємо тридцять очок. А також Федір Гордієнко та Самійло Шевченко приєднуються до нашої молодіжної академії. І вирушаємо до Англії, де на нас чекає матч в рамках Ліги Чемпіонів проти Ньюкаслу. Дві нічиї, дві перемоги і одна поразка в нашому активі у Лізі Чемпіонів. А тим часом атака від гравців Ньюкаслу. Ісак віддає передачу на Жоелінтона. Жоелінтон пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Чергова атака Ньюкаслу. Ісак віддає передачу на Гордона, той повертає на Ісака. Удар по воротах, знов на місці Трубін. Жодного вільного простіру не дають нам гравці Ньюкаслу, і вони знову в атаці. Гімараш віддає на Ісака. Ісак, Ісак, ще один удар, повз ворота на цей раз проходить м'яч. Ріос віддає передачу на Артур Коглу. Артур Коглу лівим флангом намагається атакувати, віддає передачу на Судакова, то одразу в дотик пробиває, дуже неточно. Чергова атака від Ньюкаслу, фол в центрі поля, але з м'ячем залишається Гордон.
Бачить він вільного Ісака, провал нашу обороні, удар по воротах. Анатолій Трубін рятує нашу команду вкотре в цьому матчі. Даль віддає передачу на Актюркоглу, але той одразу ж його втрачає. І чергова атака може бути від гравців Ньюкаслу. Жоелінтон. Жоелінтон на Бруно Гімараєша, той далі на Ісака. Ісак в штрафному майданчику знов пробиває. І ще один сейф Анатолія Трубіна. Завершуємо перший тайм з рахунком нуль нуль. Чергова атака від гравців Ньюкаслу. Ісак віддає передачу на Жоелінтона. Жоелінтон пробиває Жоелінтон, м'яч влучає в руку, і це пенальті у наші ворота. Ісак проти Трубіна. Анатолій Трубін рятує нашу команду. Рахунок залишається незмінним нуль нуль. Котре з м'ячем гравці Ньюкаслу і чергова атака від їхньої команди. Мьорфі отримує м'яч на правому фланзі, віддає передачу на Тоналі, якого ніхто не зустрічає. Тоналі пробиває по воротах, сейв Трубіна. І тепер можна провести швидку контратаку. Ба віддає передачу на Шальдерупа. Шальдеруп далі на Георгія Судакова. Судаков з м'ячем. Жорік віддає передачу чудово на Павлідіса. Можна пробивати. Пробиває Павлідіс. М'яч в сітці. Рахунок стає один нуль на користь Бенфіки. Даль втрачає м'яч на нашій половині поля. І це може бути дуже небезпечно. Бруно Гімарайш віддав на Жоелінтона. Жоелінтон шукає варіанти, але тут добре грають наші опорнички. Шальдеруп з м'ячем. Шальдеруп, але арбітер дає фінальний свисток. І це означає, що ми перемагаємо з рахунком один нуль. Трубіна признано гравцем матчу, а ми піднімаємось на одинадцяту позицію у Лізі чемпіонів і маємо одинадцять очок. А от у Лізі Португалії ми відстаємо від лідера Порти на чотири очки, а від другого місця Спортінгу лише на одне. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Були і перемоги, і поразки, і знов руки, і призначені пенальті, неймовірні сейви Анатолія Трубіна. Тому, якщо вам відео сподобалось, не забуваємо про вподобаєчку. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!